Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Так чому ж хворіють хороші люди? Хороші люди не хворіють. Хворіють дуже хороші люди. А дуже хороше – це погане. Тому що дуже добре – це погано. Це як передати куті меду, це як каша зіпсована маслом. Це як переборщити, знаєте, є такий вислів. Мені приходилося розмовляти із такими людьми, які запевняють: я ж хотіла як краще, я ж хотіла, щоб було добре. Краще для кого? Для нас? Було б добре для кого? Для нас, бо наше добре. Не завжди добре для того, кому ми бажаємо добра. Може, отой, кому ми бажаємо добра, зовсім не хоче нашого доброго, а хоче свого, поганого. Йому треба пройти свій життєвий урок, скласти свій іспит. Але ми своїм добром руйнуємо життєві задачі других людей. А іще ми частенько робимо собі погано, коли ми стараємося зробити добро другим. По-перше, коли ми робимо добро другим, хіба ж нас про це просять? Часто густо ми ліземо зі своїм добром самовільно. Ми нав'язуємо своє добре, а потім іще хочемо за це вдячності. Так, ми розраховуємо на вдячність, а іще скаржимось і ображаємося, коли не получаємо цієї вдячності. А це вже користолюбство. Ми віддаємо свою енергію добра у надії отримати вдячність матеріальну або ж душевну у вигляді подяки, чи духовну. Це коли ми надіємося на те, що другі, яким ми допомагаємо, зміняться. Але ж ми руйнуємо те, що вони мають пройти. Завдяки нам вони не вивчать отих життєвих уроків, які вони мають вивчити, для чого вони прийшли в цей світ. Бо кожна душа прийшла у цей світ вивчити свої уроки, скласти свої іспити, навчитися прощати щиро, навчитися любити безумовно. Так що моя вам порада – не лізьте туди, куди вас не просять. А якщо вже лізете, то обов'язково попросіть прощення за те, що намагаєтеся втрутитися у чужі справи, за те, що намагаєтеся поучати других, хай це буде навіть подумки, але ви обов'язково маєте це проказати, і тоді ви не отримаєте покарання за своє добро у вигляді хвороби. Я, наприклад, перед кожним записом свого відеоролика кажу у думці: Я звертаюся до вас, подумки, мої любі, і кажу: простіть мене, будь ласка, добрі люди, за те, що я намагаюся вас поучать. Простіть мене за те, що я нав'язую вам своє бачення світу, бачення життя та його розуміння, бо це тільки я його так розумію і ділюся з вами своїми роздумами, а у вас можуть бути свої думки по цьому поводу. А щоб вас не злили мої слова, можливо, вам зовсім не підходять мої поради, то ви просто про себе промовте. Я прощаю цю інформацію і відпускаю. У мене зовсім інший погляд на цю ситуацію та інші думки. А якщо ж вам підходить та інформація, яку ви чуєте, ви можете просто собі сказати, навіть подумки: дякую, приймаю і благословляю цю інформацію. І тоді вона стане вам у пригоді. Слідувати моїм порадам чи ні, це вже ваша справа. Я на цьому не наполягаю, я пропоную вам, а вам рішать, приймати її чи не приймати. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам щастя. Я вас ніжно обнімаю. Дякую вам, дякую за перегляди, дякую за підтримку. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось і побалакаємо.